Ну, кожна наша така виставка або подія має свою цікаву передісторію, і на цей раз це не виняток. Переважно ми матеріали шукаємо, а тут, в принципі, матеріали знайшли нас. До мене звернувся мій колега по роботі Роман Гуцул, тут присутній, і каже, в мене є знайомий Богдан Гладун з Богданівки. Богданівка, хто не знає, це регіон, не регіон, а дільниця між Сільмашем, Городоцькою, ну, біля, коротше, напроти Левандівки, одним словом. Через місто це є Богданівка. Чому я про Богданівку говорю? Тому що це також має значення. І що він, Богдан Гладун з Богданівки, він в 80-х, кінці 80-х, початку 90-х років дуже багато фотографував подій національно-патріотичних акцій, маніфестацій. В нього є ті плівки, і з тим треба щось робити, тому що воно пропаде. Він зараз, Богдан Гладун, знаходиться на лікуванні, він хворий, знаходиться разом з родиною за кордоном. От, і чи ви би тим не зайняли? Звичайно, я за то вхопився, тому що я сам учасник багатьох тих подій, мені це цікаво, цікаво, близько, свого роду повернення в молодість. От, і ми з ним зв'язалися за допомогою Романа. І мені зразу пригадалося, що я, читаючи про Богданівку, бо я цікавлюся історією Богданівки, тому що в мене є така колекція фотографій 30-х років Богданівки. Я запитав його, чи він має якесь відношення до Ольги Андрущак-Гладун. Це була така активна діячка Богданівської просвіти в кінці 30-х років під час окупації. А він каже, це моя мама. От. Ну і звичайно, що це сприяло зразу, що у нас зразу з'явився контакт. Раз я знаю про його маму, читав, ну зрозуміло, що ми люди, так би мовити, одних поглядів. Ну, але проблема була в тому, що він в Італії, а його плівки в квартирі, де нікого нема. І він каже, я вам дам контактну особу, мій знайомий, запишіть його телефон. Я записую його телефон, номер в телефон, а мені зразу з контактів, а він каже, пан Орест. А мені з контактів зразу вискакує Орест Судейко. Орест Судейко – це автор книжки «Історія церкви на Левандівці». Він також сам з Богданівки, перепрошую, на Богданівці, я помиляюся. До речі, дуже цікава книжка, це практично історичне, можна назвати історичне видання, хоча він сам не історик.
І тут у нас так якби з'явився ще спільний знайомий. Ми з ним знайомі, правда, телефонічно. Ну, одним словом, пішли ми на квартиру, в нього, ну, дві трилітрові банки негативів. Просто вони всі законсервовані, так, ну, щоб добре зберігалися.
Законсервовані.
З них я вибрав 42 плівки. Ну, я на просвіт дивився, тобто було видно, що сюжет відповідає, ну, якимсь політичним акціям чи подіям. І все це приніс до Романа. І Роман це все почав сканувати. І я почав з паном Богданом дзвонюватися, пересилати йому ті кадри, щоб їх ідентифікувати. Ну, деякі кадри, ті, зокрема, я ідентифікував сам, тому що я там був, але незважаючи на те, що я там був, я багато чого не бачив, тому що я потрапив десь там в колону. Так з колони настільки було людей, що, ну, тяжко було. Я бачив кілька здалека транспарантів, а оті всі плакати — це для мене абсолютно, абсолютно нове. Зверніть увагу, які вони цікаві. От, і оскільки дата наближалася до 17 вересня, було десь 2 місяці, то я, власне, Роман казав, що я почав штурмувати ідею, давайте зробимо цю виставку. Зокрема, от я тут знайшов, буквально шукав спеціально, тут є такий цікавий плакат, де молода пара, Сталін, це наречена, а молодий Гітлер. І написано «Декрет о мірі, 17 вересня, шлюб закоханих в чужій території». А я знайшов оригінал. Оригінал, ось він. Це кольорова карикатура з англійського журналу. І там підпис трошки інакший. Цікаво, чи надовго цей медовий місяць. От. Тепер коротко я хочу сказати про родину Гладуна, тому що фактично, ну, тут же ж, крім того, що це була маніфестація за легалізацію УГКЦ, це був також протест проти воз'єднання, проти репресій, переслідувань, які послідували після 17 вересня. Зокрема, постраждав його батько. Тут взагалі дуже так дивна історія. Він відсидів 2 роки під час, ну, в 30-х роках за Польщі за підозрою в членстві в ОУН. Правда, це було не доказано, але йому дали 2 роки за зберігання нелегальної літератури. Коли почалась війна, його випустили по амністії, польська влада його випускає. Ну, порівняйте, що було 22 в червні 41-го року, коли почалась війна, що зробила радянська влада на Бригідках, на Лонцького. Вони випускають його. Радянська влада пройшлась по списках в'язнів. Його арештували і сказали, ну раз тобі не подобалась польська влада, навряд чи тобі буде подобатись це польська, значить радянська. І йому присудили 8 років. Він від 40-го до 48-го року відбув в Норильську. Я дуже багато мені розказував пан Богдан, я ще міг то записував. Він важив в певні моменти, він важив менше 50 кілограм. Причому це в зимі було. Ну, Норильськ, зима, можете собі уявити, ну, як було вижити. З кількох сотень людей вижило 35 людей, серед них він. Його мама під час, Ольга Андрущак, її дівоче прізвище, Гладун, вона була в Українському Червоному Хресті, потім була в пропагандистському відділі ОУН, друкувала часопис «Вісті з фронту». За нею почали слідкувати, вона почала переховуватися, перейшла на нелегальне становище, потім за підробленим паспортом, для того, щоб вберегти родину, її було п'ятеро, всі могли поїхати на Сибір, якщо б її зловили. Вона зробила такий цікавий хід, за підробленим паспортом вона поїхала в Норильськ. Тобто сама поїхала на північ і там влаштувалася на роботу, тобто заховала свої сліди і там познайомилася, власне, з Михайлом Гладуном, батьком Богдана. От. В 57-му році він отримав амністію після того, як після смерті Сталіна, і вони вернулися до Львова, і, власне, тут народився Богдан. Ну, Богдан був також активний, от в тому ж 89-му році він був арештований за участь в несанкціонованому мітингу і отримав два тижні адміністративного арешту. Він розказував, що після того, як він прийшов на роботу, це було десь весною, то з ним багато хто не здоровкався, його обминали. Тобто це був той момент, коли ще був страх. Власне, як було вже сказано, що цей момент був переломним, коли страх пропав. Тому що 80, ну, проходили, це була не перша акція. Комітет по легалізації УГКЦ був створений в кінці 87-го. Його очолив Іван Гель. Ось він тут є. Він є тут також, його можна впізнати і в тих масових фотографіях. Потім були поодинокі акції в Франківську, Тернополі, по селах. В 89-му році влітку в Москві на Арбаті було голодування священиків вірян УГКЦ за легалізацію церкви. І це вже був так якби апогей. І Тут, власне, є різні оцінки по кількості людей, але я знайшов цікаве інтерв'ю Івана Геля відносно кількості. Тут взагалі цікаво досить. Я зачитаю цей фрагмент, він є дуже довгий. Розказує Іван Гель. До мене прийшов Дурдинець, він тоді був першим заступником міністра внутрішніх справ, і прокурор, і Зосимов, прокурор області, кадебіст Малик. Страшенно тиснули, щоб я відкликав цю маніфестацію. Я сказав, що ні. Потім вони на мене відкрили третю кримінальну справу, хотіли мене посадити за це. Але вони тоді були вже безсилі, нікого не садили. Коли мене викликав Романов, був такий функціонер з питань церкви, полковник, то він казав: ви применшуєте свою небезпеку, ви кажете, що було 100 тисяч. Там не 100 тисяч, ми вміємо рахувати. Там було 250-260 тисяч прямих учасників і 50-60 тисяч зівак на тротуарах стояли. Тобто не 100 тисяч, а якщо так рахувати, то як мінімум 200, а то й 320 тисяч. Так що після цього вже ніхто не боявся. Ця маніфестація вплинула на розвал системи. Протягом жовтня з Компартії на Львівщині вийшло 31 тисяча комуністів. То мені Богдан Котик казав, який вже співпрацював зі мною. І система розвалювалася. Ніхто нікого не боявся і вже нікого не саджали. Це цікавий момент. Десь біля 50 камер 17 вересня на цілий світ транслювали маніфестацію. Я дійсно бачив, також були тележурналісти. І паралельно ми не дивились у Львові в Галичині, бо нам не показували, а цілий світ вів прямий репортаж. Бачили, як це було. І дякувати людям, що вони так численно прийшли. І то було колосально, то хотілося жити тоді. Ну і в результаті 28 листопада перед зустріччю Горбачова з папою римським Іваном Павлом II церква була легалізована. А ну, це що, то, що був переломний момент, це свідчить ще то, що в 90-му році були вибори місцеві і до Верховної Ради України, де ну, комуністи на Західній Україні програли повністю, як то кажуть, з сухим рахунком. Ну і це проклало шлях до 91-го року до незалежності. Ну, ось так коротко про цей проект. Дякую.